Всім привіт! Сьогодні я хотів би зняти невеличке відео з приводу е, фугування підлоги. Е, я почав фугувати кухню. Зараз покажу, чим я фугую. Е, в мене є ось стільки фуги. Використовую відро плиточника. Потім така в мене затірка. Це каністра з водою. І от я розвожу цю затірку з водою десь по кілограму до такої консистенції. Вона поки ще настаюється. Тобто через пару хвилин вона настоїться, я ще раз її перемішаю і буду затирати далі, продовжувати. От як це виглядає поки. Ну, я почав з дальнього кута, звідси. Буду йти так, тут я також пройшов. І потім потрохи до виходу. Затираю я таким гумовим шпателем. Ось він. Якби рухи роблю перпендикулярно до шва. Так забиваю затірку, потім так знімаю залишки. От. Тут я використовую воду, це не епоксидна затірка. І, е, врешті-решт, я думаю, це буде дуже гарно виглядати. Сьогодні я це зроблю і перейду на затірку туалета. Так що дякую всім за увагу, всім до побачення.